І дякую я Оскеру за те, що він дійсно допомагає. Я до нього звертаюсь, він мені завжди допомагає. Ну, я багатодітна мама. Він каже: "Света, що по чому знаю?" Я узнала, по чому квіти, по чому цукерки, бігала везде, шукала. Він мені скинув гроші, я це все купила, а сьогодні воно вже все тут. І це дякувати сильному чоловіку, який бореться за свої права, за права людей. Сильна жінка нібито не плаче, на обличчі спокій залиша. Та ніхто ніколи не побачить, як зривається на крик її душа. Сильна жінка нібито не чує, що за спиною торочать язики. Та ніхто ніколи не відчує, як це все дається їй взнаки. Сильну жінку ніби не хвилює жмут думок, на неї кинутий сміттям. Вона посмішку щодня собі малює і приховує образи під вбранням. Сильна жінка, скажете, не любить, мов у неї серце кам'яне, та її любов ночами губить, нагадавши вкотре про сумне. Сильна жінка виграє двобої, залишаючись незламною повік. Тільки прагне одного, щоб бути слабкою. Їй дозволить справжній чоловік. Так що вітаю я вам. І, і будьте сильними.